Radio UA Chicago.
Сьогодні у блоці про дипломатичні кроки України в Європі, переговори зі США щодо миру, жорсткі заяви Володимира Зеленського та дії Вашингтона проти російських енергоресурсів.
Почнемо з України. Отже, закінчилася 1414-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Російські війська завдали одного ракетного та 16 авіаційних ударів. Застосували дві ракети і скинули 66 керованих авіабомб. Також ворог використав понад 2300 дронів камікадзе та здійснив більше як 2300 обстрілів позицій сил оборони і населених пунктів.
Президент Володимир Зеленський провів низку зустрічей із президентом Кіпру, головою Єврокомісії та президентом Європейської ради. Серед ключових тем – пріоритети головування Кіпру в Раді ЄС, подальша оборонна підтримка України, зокрема посилення ППО, бойові авіації та виробництва дронів. Окремо обговорили переговори щодо вступу України до Євросоюзу та продовження роботи над репараційною позикою для фінансової стабільності держави. Зеленський наголосив, що Європа має відігравати визначальну роль у мирних зусиллях, а спільні інтереси бути захищеними.
Рустем Умєров повідомив про результати нового раунду переговорів з американською стороною у Парижі. Це вже третя зустріч за 2 дні. До переговорів долучилися керівник Офісу президента, начальник Генштабу, представники парламенту та силового блоку. Паралельно відбулися контакти з французькою військовою розвідкою. За словами Умєрова, сторони обговорили базову рамку миру, гарантії безпеки та можливі формати майбутніх зустрічей на рівні лідерів за участю України, США та європейських партнерів.
Володимир Зеленський заявив, що США мають інструменти для реального тиску на Росію і навів приклад нещодавньої операції проти венесуельського лідера Мадуро. За словами президента, рішучі дії Заходу можуть змусити Кремль замислитися, а Україна має залишатися беззаперечним пріоритетом для партнерів. Зеленський також підкреслив, що Росія демонструє небажання йти на перемир'я, але тиск з боку сильних союзників може змінити ситуацію.
Тим часом американські військові захопили два танкери з російською нафтою, які за попередніми даними належать до так званого тіньового флоту РФ. Один із танкерів «Марінера» або «Белла Ван» намагався змінити прапор і втекти в північній Атлантиці. Поруч перебували російські військові кораблі, включно з підводним човном, але вони не втрутилися. Інше судно «Софія» було перехоплене в Карибському морі. Міністр оборони США заявив, блокада венесуельської нафти діє в будь-якій точці світу.
У Білому домі підтвердили, що танкер «Белла Ван» видано судовий ордер, який поширюється і на екіпаж. За потреби членів команди можуть доправити до США для судового переслідування. У Росії вже визнали, що на борту перебували громадяни РФ і назвали дії США порушенням міжнародного права.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – медичного центру Global Clinic. Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.